Вітаю сердечно всіх на моєму каналі. Ось знову вирішила викласти відео про невеличку подорож у свій вихідний день. Часу не так багато і подорожуємо не так далеко від місця проживання. А живемо ми в П'ємонте, Італія, а їдемо в Лігурію на узбережжя моря. Давненько я не викладала свої відео, бо, по-перше, я їх створюю для себе і сім'ї, а ще поділитися, можливо, комусь знадобиться або пригодиться, подорожуючи Італією. А по-друге, не вистачає часу або можливості, або ще настрою після того, як дзвониш в Україну, взнавши, туди прилетіло, там попали. І дзвониш своїм, всі цілі, здорові, настрій падає на нуль. Тим часом наша дорога проходить через гори Альпіни, лише сто кілометрів до місця призначення, але займає добрих півтора години. Роботи по ремонту доріг із світофорами, на перевалі тунель з одностороннім рухом, де втрачаєш приблизно сорок хвилин. Але я завжди вибираю цю дорогу, любуюсь гірським пейзажем. Дорога непроста, я вам скажу. Є прорізані між скалами, є, які наступають, є тунелі, підйоми і спуски, але красота. Рішили зупинитись. Там внизу річка, там гори, а там на скелях ростуть дерева. А ще, Божа матір, ну кому вона там потрібна? Навіщо її там поставили? Хто її бачить і кому, і хто її туди ходить? Загадка. Добру половину дороги ми проїжджаємо через Францію. Отака вона, провінціальна Франція. Невеличкі села, забуті Богом і, і всіма. Це гідроелектростанція невеличка для місцевості. Таких тут багато. Просте село, як кругом в Європі. Невеличке село.
Панорама Лігурії. Пагорби. На цих пагорбах є невеличкі поселення, дуже багато теплиць з квітами, бо тут вирощують квіти на продаж, так як в Нідерландах. Вдалині видно море, трохи димка. Піднімаємося ще вище в гори. По узбіжжях видно дерева олів, а також дуже багато дерев з мімозами. Думаю, що весною тут дуже гарно. Рухаємося далі. Княжество Себорга. Як на диво, в Італії є такі місця цікаві, як Сан-Маріно, Ватикан і княжество Себорга. Себорга – це маленьке поселення, село, в якому на даний час проживає біля триста тридцять людей, мешканці якого собі вибирають е- князя, на даний час княгиня, є охорона її, є міністри, є посли, є консульство, є поліціоти, свої паспорти, номера на машину, але це все в законі Італії. Античне місто своєю масою історичних даних і легенд. По історичних записях, які вели монахи, що проживалися в цих місцях, існувала фортеця в предмісті до Кан. І в цих фортецях жили монахи, ремісники, воїни, була найсуровіша в'язниця. В цій фортеці деякий час жили білі рицарі, темплярі. Княжество Себорга було зареєстровано в тисяча вісімдесятому році. Минали століття, переходили з рук в руки, а документ залишився аж до сьогоднішнього дня, який не переходив ні в одне королівство, ні передавалося ні один одному, і тому залишилося самостійне, незалежне. Княжество має свій герб, прапор, свою монету, княгиня, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року була посвячена на престол. Але паралельно вони також мають італійських поліціотів, мають свого мера, свої закони, банки, пошти, все як кругом. Але цікаве місце, княжество існує. На центральній площі Ліберта є давній фонтан Криниця. Тисячоліття вода по каналам поступала сюди. Вона була придатна для людей, для тварин, а ще тут прали речі і навіть купались. Наразі її закрили, бо вона не відповідає більш теперішнім законам.
Йдемо далі і натрапили на амбасаду тамплієрів. Зараз тут невеличкий музей. Вітрини їхніх грошей, одежа рицарів, цікаві картини, персонажі. Монети чеканились тут в княжестві, її використовувалися тільки місцеві. Курс не змінюється ніколи. Одна луїджіна, так називається монета, рівняється шести доларам по даний час. Хто зацікавлений, її можна придбати як колекцію, покриту або золотом, або сріблом. Цікавий амбасадор, правда? А ще нам показали монети. На даний час це срібло і коштує триста євро. Вузенькі вулички в історичному італійському стилі. Люди привітні, вічливі, цінують своє легендарне місце і всіма способами розвивають свою казку в теперішньому житті. Біля кожного будинку є розкішні вазони з квітами, що дає приємний затишок. До наших часів збереглася і капличка тамплієрів. Зараз ми її провідаємо. Така маленька, компактненька, затишна. Тут можна уєдинитися, помолитися, хто бажає. Ми ж ми запалили електронну свічку на благословіння наших родин і пішли далі. А ось в цьому приміщенні чеканили монети. Заходимо, подивимося, що тут. Герб і прапор Себорги, княжества, їхні гроші, фотографії. При кожному князі чеканились нові монети.
А ось історична перша монета із Себорги, їй тисячі років. Княжество відчувається кругом, навіть на поштових скриньках. Прапор княжества, вазони, тихенькі затишні вулички, прямуємо далі. П'яца Сан-Мартіно з темплівським хрестом. А це церква Сан-Мартіно шістнадцятого століття. А в цьому будинку жили монахи і їхній герб. Вони правили цілими століттями в даному княжестві. Це також вуличка між будинками. Старовинні музикальні інструменти, історія Себоргів. Оце принципеса Ніна, яка править на даний момент. Різні заклади, традиції, їхні свята відображені на цих фотографіях. Затишний зелений куточок ресторану. Правда, класно. Як ви замітили, дуже багато розписаних дверей, балконів. Сюди приїжджають багато художників, що залишають своє творіння. А ось тут восідали правителі княжества. Зустріли отаку красоту, прикрасили свій будинок алюмінієвими каструлями. І ще одна церквушка Ораторіо ді Сан-Бернардо, датована тринадцятим-чотирнадцятим століттям. Маленька, компактненька.
А ще мені до вподоби зупинка на автобус. Кому не вистачає лавочки, винесли два стільчика з дому. А чому б ні? Все для людей. Кому сподобалося моє відео, моя подорож, ставте лайк. Бажаю всім здоров'я, миру і щастя.